Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Нещодавно була новина від Міноборони щодо автоматичного військового обліку для чоловіків 18-60 років. Пам'ятаєте, я знімав відео. І ми очікували всі постанови Кабміна у зв'язку з цим, тому що Міноборони послалась на рішення уряду, але постанови не було, от вона з'явилась. Я вже зняв окрему частину відео по цій постанові, це постанова Кабміна 1632, залишу тут посилання, обов'язково подивіться. Так як постанова ця не маленька, я розділив її на три частини, і вона стосується трьох різних питань, як виявилось. Хоча назва її «Реалізація експериментального проекту щодо автоматичного взяття на військовий облік призовників військовозобов'язаних та резервістів». Ну, начебто все зрозуміло, але в назві не міститься вся суть цієї постанови, яку я розібрав окремо. Це відео буде присвячено проходженню ВЛК для окремих категорій. Пам'ятаєте, була постанова Кабміна 932, там було зазначено, що люди з інвалідністю не повинні проходити ВЛК фактично, тобто вони можуть пройти по документах. Але ця постанова вже втратила чинність в серпні 2025 року, і вона вже, звісно, не діє. І от в цю постанову 1632, скажімо так, зазначили в ній, да, там відобразили, зазначили, помістили, да, от інформацію аналогічну той, що була, але доповнили її і розширили. І зараз в цьому відео я хочу вам розповісти, кому не потрібно проходити ВЛК фактично, хто може це зробити, надавши документи, кому надавши і яким чином, і як це прописано в постанові. Тому залишайтесь, послухайте це відео, якщо будете вважати його корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати цей канал. Також нагадую, що в мене є Telegram-канал, в описі під відео залишаю на нього посилання. Подивіться по пошуку для себе щось корисне, я впевнений, знайдете, там дуже багато цікавої інформації, ділюсь практичними ситуаціями в тому числі, тому подивіться і підписуйтесь. І так, постанова, я вже сказав, 1632, назву сказав, і от на який термін вона дав? На 2 роки. От реалізація протягом 2 років з дня набрання чинності цієї постанови експериментального проекту щодо автоматичного взяття на військовий облік призовників військовозобов'язаних та резервістів, далі експериментальний проект. Тобто ще один маємо експеримент від уряду. Ну, про цей же ж автоматичний облік я зняв окремо, тут ми про це не говоримо взагалі. В постанові зазначено, тобто коли кому відзвітувати після цього експериментального проекту, і ми будемо читати безпосередньо і дивитися, я відкоментую питання проходження ВЛК для окремих категорій. А тепер слухайте уважно, що це за категорія. Це пункт 6 цього порядку. Громадяни, визнані в установленому порядку особами з інвалідністю. Далі особи з інвалідністю. Ну, це перша категорія, от ми її одразу виділяємо. Тобто інвалідність перша, друга, третя група, всі сюди підпадають. Або громадяни, і отут от далі слухайте уважно, які мають тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, тяжкі психічні розлади, цукровий діабет першого типу, інсулінозалежний, гострі або хронічні захворювання нирок четвертого ступеня, отримали тяжку травму, потребують трансплантації органа. До речі, отримали тяжку травму, також звертайте, бо до мене нерідко звертаються клієнти після тяжкої травми. От ви тут також знаходитесь. Потребують трансплантації органа, потребують паліативної допомоги, але яким не встановлена інвалідність. За власним бажанням, одразу звертайте увагу, за власним бажанням у відповідних випадках від їх імені їх батьки, усиновлювачі, опікуни, піклувальники та їхні законні представники. Ну, це хто може звернутися, або людина, або їх законні представники, вони тут перераховані. Подають на розгляд військово-лікарської комісії районного ТЦК та СП документ, що підтверджує наявність відповідного стану захворювання, виданий в установленому порядку за формою первинної облікової документації номер 083 /О. До речі, цей документ, він зараз буде змінений. Про це окремо знімав відео, він буде єдиний. Тут залишу посилання обов'язково. Подивіться, оцей акт про встановлення необхідності за вами постійного догляду. Він буде зараз єдиною формою. Оці всі 3, 2О, їх не буде, буде 4О. Подивіться, це відео обов'язково. Або документ, що підтверджує інвалідність. Для дітей з інвалідністю медичний висновок про дитину з інвалідністю віком до 18 років за формою, затвердженою МОЗ. Або його дублікат, виданий закладом охорони здоров'я, або індивідуальна програма реабілітації дитини з інвалідністю, видана ЛКК, лікарською консультативною комісією, закладу охорони здоров'я або посвідчення, що підтверджує призначення на дитину з інвалідністю державної соціальної допомоги відповідно до закону України про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю для повнолітніх осіб з інвалідністю, довідку до акта огляду МСЕК за формою, затвердженою МОЗ, або витяг з рішення експертної команди. Нагадаю, у нас довідки до акту МСЕК видані безстроково, вони діють, але якщо ви проходили медичний огляд на встановлення інвалідності з 1 січня 2025 року, МСЕКи вже не діють, діють експертні команди, і у вас буде витяг. Тому за це не хвилюйтесь, витяг – це також абсолютно належний документ, який підтверджує встановлену вам групу інвалідності. Далі, або витяг з рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, або пенсійне посвідчення чи посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги відповідно до законів України про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю або довідку для отримання пільг особам з інвалідністю, які не мають права на пенсію чи соціальну допомогу за формою, затвердженою Мінсоцполітики. Тобто Або, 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 або. Звертайте увагу, тобто не все разом, не плюсуємо, а можна або той, або той, або той документ. Звісно, посилання на постанову буде тут, в описі. Кому треба там щось уточнити, просто відкрити постанову і подивіться, там все розписано, ну, хто там що не розчув, наприклад. Замість оригіналів зазначених документів можуть бути подані, тут же порядок, що ми подаємо і як подаємо, можуть бути подані їх копії за умови пред'явлення оригіналів таких документів. Крім подання дубліката медичного висновку про дитину з інвалідністю віком до 18 років, дублікат подається в оригіналі, бо він вже і є дублікат. Копії документів можуть бути засвідчені власноручним підписом особи, яка їх подає. Оригінали документів після звіряння з їх копіями повертаються особі, яка подає такі документи. Ну, я б радив все ж таки брати оригінали і подавати копії, засвідчені власноручним підписом, тим паче, що цей порядок тут чітко це передбачає. Ну, знаєте, в кінці кінців ми побачили, що тут хоча б є конкретика на рахунок власноручного підпису. Пам'ятаєте, у нас купа проблем було, коли подавали люди заяви на відсрочку раніше, і ну, то зараз можна оригінали принести до ЦНАПу, вони їх відсканують і вам віддадуть. Раніше люди подавали завірені документи і не знали, як це завірити. До речі, як завірити власним підписом, засвідчити, пишете прізвище, ім'я по батькові, можна скорочено, розписуєтесь, ставите дату і пишете згідно з оригіналом. Все, більше нічого не потрібно. Правий нижній кут документа. Ну, зазвичай завіряється по діловодству. Так, постанова військово-лікарської комісії приймається без присутності зазначених в цьому пункті осіб та без проведення медичного огляду на основі поданих документів та або відомостей про результати медичних оглядів, що проводяться з метою визначення придатності до виконання військового обов'язку, наявних в електронній системі охорони здоров'я, доступ до яких отримано на підставах, визначених законом та інших інформаційно-комунікаційних систем, реєстрів та баз банків даних, відповідно до статті 14 Закону України про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. Це важливо, тобто, як я і раніше казав, якщо маєте якісь захворювання, їх треба актуалізувати і щоб їх внесли в ЄСОЗ, тобто Єдина система охорони здоров'я, щоб ВЛК, відкриваючи свій комп'ютер, а вони повинні перевіряти цей ЄСОЗ перед тим, як проводити вам ВЛК, бачили всі ваші актуальні медичні висновки, ну, хоча б не всі, але максимум. Тому вони зроблять максимально точний, правильний діагноз по вас і встановлять вам придатність або непридатність. Ну, така вірогідність є. Але якщо вони цього не зроблять, ви маєте право на оскарження. Не забувайте за це. Відомості про наявність інвалідності вносяться до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів шляхом єдиної електронно-інформаційної взаємодії між інформаційно-комунікаційними системами за запитом особи з інвалідністю через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста. За наявності технічної можливості Обмін відомостями про рішення щодо встановлення інвалідності, групу, підгрупу, причину інвалідності, їх зміну, дату повторного огляду чи повторного оцінювання, а також відомості про наявність чи відсутність потреби повнолітніх осіб у постійному сторонньому догляді, якщо така потреба визначена у витягу з рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. Звертайте на це, до речі, увагу, щоб вона там була, ну якщо, звісно, вона там потрібна. В довідці до акта огляду медико-соціально-експертної комісії або висновку лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я про потребу в постійному сторонньому догляді за формою, затвердженою МОЗ, та відомостями, що підтверджують захворювання дітей і інших осіб у випадках, визначених статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, здійснюється в порядку електронної інформаційної взаємодії між єдиною інформаційною системою соціальної сфери та єдиним державним реєстром призовників військовозобов'язаних та резервістів. Тобто завдяки цій системі воно повинно працювати краще, ну завдяки цьому порядку експериментальному. Але подивимось, хто там буде з цим стикатись, звісно, пишіть в коментарях, готовий їх вислухати і почути. Це друга частина цієї постанови розбору. Третя частина буде присвячена отриманню паспортних даних за кордоном. Тут окремий блок про це є, тому я його виношу за рамки цього відео. Тут чисто про ВЛК і про інвалідність, все, що було написано. Якщо залишились питання, звісно, пишіть в коментарях, за можливості там відповідаю, коли маю час на це. І, ну, звісно, і сили, бо на все не вистачає. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються, також будуть вам цікаві, корисні, я в цьому впевнений. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.